Вітаю всіх вас, шановні глядачі. До нас звернулись дуже багато людей після того, як ми зробили відео стосовно обрахунку розміру пенсійного забезпечення. І попрохали нас зробити окреме відео для більш кращого пояснення, як має відбуватися обрахунок розміру пенсії. В першу чергу ми зараз забуваємо про сьогоднішній обрахунок розміру пенсії і кажемо, як має бути. Як має відбуватися справедливий розмір обрахунку пенсії. В першу чергу ми маємо розуміти, що люди різні, вони займали різні посади, працювали на різних роботах. Наприклад, хтось був працівником правосуддя, хтось був звичайним працівником підприємства, водієм, вчителем, таке інше. Ми на це не зважаємо, бо ми робимо обрахунок справедливого розміру пенсійного забезпечення. Відповідно, ми беремо трудовий стаж даних працівників і беремо 5% від мінімального розміру заробітної плати відповідності до законодавства і множимо на відповідний трудовий стаж працівника. Приклад. Мінімальний розмір заробітної плати згідно сьогоднішнього законодавства України становить 6700 гривень. І ми беремо 5%. Чому 5? Для того, щоб показати вам, як саме відбувається дана система обрахунку. І відповідності 5% від 6700 гривень це буде 335 гривень, і ми множимо на кількість відпрацьованих років трудового стажу працівника. Явний приклад. Людина вийшла на пенсію, має трудовий стаж 30 років. І відповідності до того, що 5% ми беремо від мінімального розміру заробітної плати, а це буде 335 гривень, то ми ці 335 гривень множимо на 30 років даного працівника, незалежно ким працювала людина. Відповідно, ми отримуємо 10 тисяч 50 гривень, і це буде розмір пенсійного забезпечення даної людини. Ось все таким чином має виглядати. Але якщо людина, яка працювала в свій час, має заохочення перед державою, держава хоче якось підтримувати, то держава буде їй окремо виплачувати гроші, але з державного бюджету України за участю соціальних служб. Бо Пенсійний фонд України тільки для того, щоб були звідти отримані кошти у вигляді пенсій. Все. А державний бюджет України для якихось інших заохочень, якщо людина має відповідне заохочення від держави за свій трудовий шлях. Відповідно, ми Окремо ділимо Пенсійний фонд України і окремо ділимо бюджет України. І ці дві різних речі ми не мішаємо. Тобто ми розуміємо, що якщо людина пенсіонер, вона отримує кошти з Пенсійного фонду України. Але якщо людина пенсіонер і має заохочення, вона отримує окремо кошти з Пенсійного фонду і окремо кошти з боку держави, але з державного бюджету України. Тобто таким чином має відбуватися справедливий обрахунок. Але яка ж причина цього? А причина дуже проста. В свій час люди робили на відповідних роботах і отримували різну валюту у вигляді купонокарбованців, у вигляді радянських рублів, у вигляді гривні по різному курсу. І якщо врахувати цей весь товарообіг, всі ці періоди, то неможливо наразі підрахувати справедливий обрахунок. Розумієте, в чому питання? Неможливо. Як можна обрахувати, якщо людина отримувала, наприклад, кошти у вигляді купона карбованців або радянських рублів, або гривні по різному курсу? Як зараз це підрахувати? Ось в чому питання. Товарообіг, який неможливо прив'язати до сьогоднішнього обрахунку пенсії. І ми кажемо, що ми будемо враховувати трудовий стаж працівника, брати 5% від розміру мінімальної заробітної плати і враховувати це за кожен відпрацьований трудовий стаж людини для того, щоб було зрозуміло, скільки ця людина отримає. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є питання по цій темі, будь ласка, запитуйте, будь ласка, пишіть, бо це дуже важливо. Якщо ми кажемо про зміни, ми пропонуємо ці зміни. І якщо ці зміни відбудуться, то це буде вирішення питання обрахунку пенсії. Це буде реформа в пенсійному забезпеченні для розуміння всіх. І в першу чергу для того, щоб правильно був здійснений обрахунок пенсії, незалежно ким людина працювала в свій трудовий шлях. Тому всім вам дякую, шановні глядачі. Будь ласка, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі, поширюйте дане відео і ставайте нашими підписниками каналу. Всім вам дякую, до нових зустрічей.